Працівники ДБР повідомили про підозру п'ятьом посадовцям Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Вони порушили правила безпеки польотів гелікоптера, на борту якого перебувало керівництво Міністерства внутрішніх справ. Літальний апарат зазнав катастрофи 18 січня 2023 року у Броварах. Зокрема, про підозру повідомлено начальнику управління авіації та авіаційного пошуку і рятування ДСНС України, виконуючому обов'язки командира частини, заступнику командира зльотної підготовки, командиру авіаційної ескадрильї, начальнику служби безпеки польотів спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту ДСНС України з міста Ніжин Чернігівської області. Слідство встановило, що посадовці допустили відверті порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту, що призвело до загибелі людей. Слідчі ДБР відновили похвилинно день аварії, у тому числі розшифрували чорні скриньки. Встановлено, що у січні цього року був запланований візит керівництва МВС України до Харківської та Дніпропетровської областей. Попри застереження внутрішніх інструкцій та вимог законодавства, посадовці ДСНС залучили до перевезення делегації гелікоптер, який перебував на чергуванні для реагування на потенційні надзвичайні ситуації у Києві та області. Повітряне судно не мало дозвільних документів на виконання інших видів польотів. Під час підготовки до польоту командиру екіпажу не повідомили про метеорологічні дані по всьому маршруту запланованого руху, зокрема про вкрай несприятливі погодні умови над містом Бровари. Сам екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах та необхідних сертифікатів. Проте жоден з посадовців, відповідальних за безпеку польотів, його не скасував або не переніс виліт на пізніше, до моменту сприятливих погодних умов. Через складні погодні умови гелікоптер змушений був виконувати політ на гранично низькій висоті, яка навіть менша, ніж висота будівель на маршруті руху. Командир екіпажу побачив перешкоду – багатоповерховий будинок та почав здійснювати маневр обльоту. Однак різко піднявся вгору, втратив орієнтування в просторі і під час завершення маневру внаслідок відсутності необхідних навичок допустив зіткнення із землею. При падінні вертоліт пошкодив дитячий садок, сусідні будівлі та припарковані авто. Крім високопосадовців МВС, в авіатрощі загинуло 4 жінки та малолітня дитина, які саме прийшли у садочок. 31 особа, серед яких 13 дітей, отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості.
Посадовцям управління авіації ДСНС та спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту повідомлено про підозру у порушенні правил безпеки польотів, безпеки руху повітряного транспорту, що спричинило загибель людей та велику матеріальну шкоду, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Начальнику служби безпеки польотів цього ж загону повідомлено про підозру за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України «Службова недбалість». Санкція статей передбачає покарання позбавлення волі до 10 років. Наразі вирішується питання про обрання запобіжних заходів.